Аферистів не спіймали й досі. Депутати облради звертатимуться до генпрокурора та міністра МВС щодо земельного конфлікту у селі Злинка Маловисківського району. Нагадаємо, півтисячі селян позбавили права на користування своїми наділами все через невідому фірму, яка начебто попередньо уклала з усіма договори оренди. Втім, люди запевняють, що жодних підписів не ставили і про нову фірму чують вперше. Міліція та представники юстиції звітують, справу розслідують. Нині опитали майже 300 селян та взяли у них зразки підписів. Проте шахраїв й досі не знайшли. Працівників Маловисківської реєстраційної служби, які оформляли договори, звільнять. Подальшу їхню долю вирішать правоохоронці. На думку депутатів облради, розслідування затягується умисно. Заявили, якщо до наступного засідання сесії 18 вересня зрушень у справі не буде, звернуться в Генпрокуратуру та до міністра МВС.
І мені, вибачте, дуже незручно.
Це був прецедент, щоб на сесії обласної ради будуть звертатися до генерального прокурора і до міністра внутрішніх справ. От. А звертатися, захищаючи людей, це мінімум 500 чоловік, так? А ще не говорити, що в авангарді там осталося не такі самі ошукані. Я також звертаюся до ініціативної групи. Повірте, ми стоїмо на вашій стороні. Всі тут і всі депутатський корпус.